Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно у п'ятницю говоримо про погоду на вихідних, а якою вона буде, зараз будемо дізнаватись. Отже, на вихідних жарка погода, місцями короткочасні дощі з грозами та подекуди сильна спека. У наступні 3 доби по території України жарка, переважно без опадів погода, але за рахунок поля зниженого тиску, яке розташовується західніше України, тоді у західних, у Вінницькій, в неділю і у Житомирській, Київській та Черкаській областях місцями короткочасний дощ з грозою. За рахунок антициклону рух повітряних мас буде мати змінний характер, адже, як ми знаємо, у таких баричних утвореннях у північній півкулі повітря рухається від центру та за годинниковою стрілкою. Протягом вихідних вітер південно-східного напрямку з невеликими швидкостями 3-8 метрів за секунду. Протягом вихідних у більшості областей температура вночі в межах 14-20, на узбережжі морів до 23, вдень 28-34 градуси. Завтра у південній частині, на Кіровоградщині, а у суботу та у неділю в Україні, крім заходу та півночі, місцями сильна спека 35-37 градусів. З підвищенням температури зростає і рівень пожежної небезпеки, досягаючи більш високих класів загрози. Просимо вас бути дуже обережними, особливо на відкритих територіях. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.